Зимуючі птахи адаптуються до холодів, шукаючи їжу взимку, насіння, ягоди, сала та знаходячи притулок від негоди, дупла, горища, укриття дерев. Вони накопичують жир перед морозами і часто об'єднуються в зграї для спільного виживання. Для допомоги їм у зимовий період люди можуть створювати годівнички. Перед настанням холодів птахи накопичують жир, що є джерелом енергії для виживання взимку. Узимку птахам складно знайти природну їжу, тому вони шукають її там, де вона доступна, наприклад, на смітниках або за допомогою людей. Деякі види об'єднуються у великі або малі зграї, щоб зігрітися вночі та захиститися від хижаків. Птахи ховаються у дуплах, під дахами, на горищах або густих кронах дерев. Найкращий спосіб допомогти птахам – зробіть годівнички, які забезпечать доступ до їжі протягом усього зимового періоду. У годівнички можна класти насіння соняшника, гарбуза, дині, а також несолоне сало, шматочки ягід, калини, шипшини, фруктів та горіхів. Не можна годувати птахів хлібом, особливо свіжим, пшоном, смаженою, солоною або запліснявілою їжею. Цікаві факти про птахів. Дятли можуть як відлітати у теплі краї, так і зимувати в рідних лісах. Зимують вони у дуплі, які самі і видовбують. Взимку вони їдять насіння ялинових і соснових шишок. Їжею вони можуть поділитися з іншими пернатими. Як це не дивно звучить, але чим більший мороз, тим спокійніше виглядають снігурі. У сильні морози вони сидять нерухомо і тільки час від часу оживають, щоб з'їсти якусь ягідку. Харчуються вони насінням і ягодами, полюбляють ягоди горобини.
Синичка велика трудівниця. Починаючи готуватися до зими, з літа вона збирає і ховає до 15 кілограм насіння і зерен. Проте взимку їй не завжди вдається знайти схованку, тому доводиться шукати їжу під снігом або харчуватися в годівничках.